У Лозовій вперше відзначили День українського добровольця. Свято запровадили на державному рівні, аби вшанувати мужність та героїзм добровольчих формувань, які стоять на захисті України. 14 березня керівники міста та району з подарунками завітали до бійців батальйону «Донбас Україна». Півроку тому військові оселилися у Лозовій на території колишньої військової частини. Що подарували добровольцям, бачила Анна Красноперова.
У гості до батальйону «Донбас Україна» приїхали начальник тероборони області, представники військкоматів та керівники Лозівщини. Вони привітали бійців та вручили подарунки. Від губернатора батальйону передали ікону. Міська рада подарувала побутову техніку.
Від Лозівської міської ради, від соціальних партнерів нашого міста це мікрохвильова піч і термос, тобто ті речі, які допоможуть скрасити військовий побут нашим хлопцям.
Батальйон отримав і сертифікат на військову вантажівку від районної влади та сільгоспвиробників. Автівка відправиться на передову допомагати військовим.
Приятно, что помнят о добровольцах, потому что, как уже и говорили, это наивысшая ступень патриотизма, которая проявилась в 2014 году.
Після подарунків перейшли до нагородження. Нагрудні відзнаки та подяки Харківського обласного комісаріату отримали бійці, які зараз проходять службу на передовій. Поки усі нагороди забрали побратими військових. Згодом вони передадуть відзнаки власникам. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК Лозова.